Роман Дземан – серйозний у справі, веселий у житті, із підвищеним почуттям справедливості, порядний та добрий. Таким його запам'ятали командири бригади, побратими та земляки. Він загинув 5 травня під Вугледаром Донецької області. Його військова спеціальність – сапер-розвідник. У той день він натрапив на керовану зміну. Прикривши її своїм тілом, ціною власного життя врятував своїх побратимів від неминучої смерті. Щоб увіковічнити пам'ять про героя, у Франківській громаді встановили анотаційну дошку. Під час її відкриття своїми спогадами про сина поділилась мати загиблого захисника.
Ромчик був такою особливою дитиною. У 3 рочки в садочку його перша пісня була. Це «Хлопці, підемо боротися будемо за Україну, за її волю, права держави». Коли почалася війна, після поранення ми його півроку на руці він засинав, як маленька дитина. І коли пішла мова про другу війну, він якраз був у Франківську і каже: мамо, я все рівно піду, сину, ти розумієш, я другий раз тебе не дочекаюся. Мамо, каже, ти не одна така, таких матерів багато. А я єдине боюся, щоб мене на полі не клювали ворони.
На відкриття дошки завітали побратими та товариші загиблого героя.
Конкретно я був з Романом в ту хвилину, коли Роман загинув. Та, дякуючи, напевно, його смерті, так погано говорити, але я зараз сиджу тут і зараз можу щось сказати. Можу тільки сказати одне. Дякую, брате, що я тут сижу. Ми з перших днів були з ним на фронті і тільки один позитив. Завжди сміявся, завжди, завжди всіх підбадьорив, навіть коли вже просто руки опускалися.
Він також постійно відповідав за тих людей, які його оточують. І, напевно, саме тому його обрала ця професія сапер, бо це надскладна професія. Він завжди мав бути попереду інших, він завжди мав проробити людям проходи. Основна задача цієї професії – це збереження життя особового складу. Він багато раз свідомо йшов в ті місця, в які до нього ще, крім нього, ніхто не заходив. Тому слава герою, бо він дійсно герой. Ви собі просто не можете представити, яку кількість він один спас життів.
Встановили анотаційну дошку герою на фасаді Крихівецького ліцею, де він і навчався.
Ми повинні бути гідними нашого земляка.
Його героїзм буде навчати майбутнє покоління школярів таким звичним, але часом надскладним людським якостям, як гідність, повага, любов і вірність.
На відкриття дошки також завітала народна депутатка України Оксана Савчук, яка поділилась спогадами із дня, коли ховали Романа.
Коло мене йшли дві жінки, я їх не знала, але вони постійно між собою розказували про вашого сина. І вони всі казали: наш Ромчик, наш Ромчик був такий добрий, наш Ромчик був найкращим. Розказували свої спомини. І дуже багато людей в Крихівцях дуже шанують Романа. Вони постійно про нього згадують і моляться за нього, за вашого сина, за той чин, який ціною власного життя він сьогодні дозволяє нам стояти тут і говорити і про 1 вересня, і про плани.
Мета програми «Івано-Франківськ – місто героїв» – зберегти пам'ять, зазначає очільник громади Руслан Марцінків. Адже лише від 24 лютого наша громада втратила 65 героїв.
Символічно, що сьогодні це 1 вересня, саме на Крихівецькій школі. Оця анотаційна дошка, вона в першу чергу не для рідних, вона в першу чергу для нас всіх, для громади Крихівців, для жителів нашого міста, для наших дітей, батьків, всіх, хто будуть заходити до цієї школи, будуть споглядати нашого Романа і пригадувати, яка ціна тому, що тут діти можуть навчатися в нашій Крихівецькій школі, в школах Івано-Франківська, в школах України.
До слова, це уже п'ята анотаційна дошка пам'яті захисникам, які загинули з 24 лютого. Мар'яна Джарч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».